Закінчується червень місяць, і на цьому тижні ми робимо вам черговий наш антикорупційний дайджест. Насправді, за останній тиждень червня не так багато було розслідувань, по факту їх було декілька, але достатньо гучних, і більше уваги, напевно, ми будемо приділяти розслідуванням Національного антикорупційного бюро. Хоча спочатку є кейс Бігусів, який, чесно, мене просто вразив своєю нахабністю з точки зору контенту. Тож давайте все розберемо. З вами Ярослав Железняк, це канал "Залізний нардеп", і це наш черговий антикорупційний дайджест. Ми починаємо. Почати я хочу з розслідування, воно круте і, чесно говорячи, шокуюче. Це про історію з котеджним містечком в Конча-Заспі, яка мала бути базою відпочинку для митників. Я, якщо коротко, то в 2000 році Київрада виділила 15 гектарів землі якраз для цієї бази і віддала її на профспілку митників, які вносили туди членські внески і, відповідно, будувалися там будиночки. Цих будиночків було 23, і, якщо коротко, їх всіх майже зараз вкрали. Ну, тобто приватизували, пробачте. Давайте говорити відверто, коли ця історію оцієї передачі землі почали, одразу було зрозуміло, що всі будиночки ці вкрадуть. І отут просто журналісти Бігусів знайшли, як це відбувалося і приватизувалося якраз в розпал повномасштабної війни. По факту все це трапилось за останні декілька років. От будинки, вони плюс-мінус отак виглядають. Це будинок в даному випадку колишнього заступника генпрокурора Сергія Кізя. Він цей двохповерховий будинок в 200 квадратних метрів приватизував, а ще один будиночок схожий купила його мати. Яким чином цей Кізь до митників, незрозуміло, до нього є багато питань. Нещодавно, до речі, самі ж Бігуси і робили розслідування по тому, як він круто збагатився, як тільки закінчив державну службу. Тут питання до НАБУ по 209 статті, мені здається, в нього можна шукати прям відмив грошей. Інше – це матір очільника митниці колишнього і віце-спікера парламенту, який, в принципі, ставив на голосування драконівські закони 16 січня, Ігор Калетнік. Він також став власником котеджу, і, точніше, його матір стала власником котеджу, і там ще багато інших реформаторів з митниці, так чи інакше, вони всі попали ось під цю історію. Ну, коротше, коротко, все, що було у цих профспілки митників, майже розібрали, і останній один із них <laughs> це Олег Кіпер. Ну, тобто він там будинок не приватизував, але орендує, і причому він голова Одеської області до цього був Якщо я не помиляюся, у нас прокурором Києва теж немає де табло ставити. Коротше, всі ці будинки, так чи інакше, розтягнули за 111 мільйонів гривень, 21 будинок Конча-Заспі, що очевидно, не відповідає їх вартості, так в такому місці, так тим більше.
Героєм квадратний метр от в таких будиночках став ціну квадрату в квартирі на околиці Теремків.
Ну і тут неприємна частина, я вам чесно скажу, ми буквально на наступний день після цього сюжету зустрілися з командою Бігусів по іншій тематиці, я думаю, що скоро зрозумієте, про що. І тут проблема в тому, що ця профспілку ти, в принципі, нічого не пред'явиш. Ну, тобто, в даному випадку вони могли продати за таку суму, воно виглядає як схема і є схемою, але, ну, з юридичної точки зору навряд чи тут сильно що можна зробити. А от звідки у цих людей гроші були на придбання, навіть у того ж самого Кізя, це гарне питання, я сподіваюся, що по ньому та по іншим все ж таки антикорупційне бюро побіжить, ну, типу, там точно є об'єктивні питання. Мене шокувала просто наглість, тупість і відкритість у цієї всієї історії, особливо щодо Кіперу, і от Калєтніка, і оцього, ну, Кізя, і там багато цих людей, ну, бляха-муха. Ну, типу, ви вже стирили стільки, ну, ви можете хоча б собі житло не купувати через схему, ну, не знаю, поїдьте там, де ви там любите проживати, і купіть за там просто хоч нормальні гроші. От ви мало того, що гроші стирили, так ви їх ще і навіть потім намагаєтесь припаркувати так, щоб там теж можна було стирити. От, напевно, це мене більше за всього вразило. До речі, від влади жодної реакції не було, від слова зовсім. І про владу. Минулого тижня та й цього тижня, навіть коли ми записуємо зараз це відео, ми записуємо 27 червня, це п'ятниця, в 2 години дня, відбувається епопея з Чернишовим і його справою по НАБУ. Якщо раптом ви пропустили, нагадаю, то там історія про Мінрегіон, незаконне відчуження земельної ділянки, занижені суми і довго неповернення міністра в Україну. Ми окремо зараз про це поговоримо, тому що якраз вийшла стаття продовження від Михайла Ткача, але, ну, в понеділок Чернишов все ж таки прийшов в НАБУ і отримав підозру від Національного антикорупційного бюро. До речі, цей кейс розслідував пан Скомаров, детектив НАБУ, який отримав перше місце по результатам тестів на конкурс БЕП. Він не пройшов, але ми раді, що пройшов інший кандидат, теж з НАБУ, пан Цивінський, це, нагадаю, детектив «Чисте місце». Мені дуже неприємно було, як поливали брудом пана Скомарова, і я зараз це окремо прокоментую, але давайте спочатку про кейс Чернишова.
Розробив схему незаконного одержання земельної ділянки у Києві під зведення житлового комплексу. Для цього звернувся до очільника одного з міністерств, майбутнього віце-прем'єр-міністра, який погодився взяти участь в оборудці. Залучивши свого радника, тодішнього державного секретаря міністерства та керівницю державного підприємства.
Так ось, щодо цього кейсу. Зараз він розглядається в суді, САП і НАБУ просить 120 мільйонів застави і відсторонення від посади. До речі, я вважаю, що це нормально, ну, тобто я не бачу тут там якоїсь зради і все таке, тому що там вже було декілька фігурантів, і давайте говорити відверто, схему вони так і не реалізували. Але що я хочу прокоментувати? От коли повертали Чернишова, то почалась оця історія в темниках від влади, що це як це, кампанія в медіа, і насправді він хотів повертатися, і все таке, і ніхто не знав про його підозру, і президент теж це коментував, і прем'єр коментував. Коротше, sorry, оце, якщо ви вирішили поговорити на тему, хто там кого дезінформував, давайте поговоримо. От дуже, я думаю, що ми тут з Михайлом Ткачем, а ми удвох, умовно, цю історію розкручували, можемо красиво вас розкласти прямо на молекули. Давайте пункт номер 1. По-перше, чи була проблема з отриманням підозри пана Чернишова? Так, була. Тому що з відповіді, які Кабмін офіційно надав на «Українську правду», коли вже 13 червня Чернишова оточення отримало підозри, то він одразу попросив продовжити своє відрядження за кордон 21 червня, що ми, в принципі, спостерігали. Правда, співпадіння. І ми чудово знаємо, в тому числі із матеріалів Михайла Ткача, що деякі запити про зустрічі робилися за день. Пункт другий. А коли 20 числа прем'єр-міністр відкривав рот на засіданні Кабінету міністрів і розповідав, ой, не засіданні, у засіданні уряду в парламенті, да, от години запитань на уряд, і розповідав, що Чернишов у відрядженні, то він під час цього відкривання рота чудово знав, що 19 червня, тобто за день до цього, вони отримали виклик пана Чернишова для вручення підозри. Він це чудово знав і чудово розумів. Так само, коли президент на наступний день вже у суботу теж коментував, що Чернишов за кордоном, у відрядженні там щось відкриває. Тому, ребят, ну, типу, ось факт, на, як говориться, на табло. Ви про це знали, ви про це мовчали.
Пункт третій. Що стосується самого суда, то я послухав першу частину, і там фігурував не тільки Чернишов, а і члени його родини. Нехай суд сам зараз вирішує, але це я чітко почув під час судового розгляду в відкритій частині. Нагадаю, що 21 числа всім, точніше 19-20, всім їм дали виїхати за кордон. І останнє, і найголовніше, скажімо, ми ж знаємо всередині, хто цей цирк робив, знаємо, як це відбувалося, знаємо, як деякі, як Міша написав, представники розвідки повертали пана міністра. І ось весь цей цирк ми бачили і чули на власні очі. Тому, коли ви розповідаєте там про дискредитацію і все таке, sorry, ви самі тут просрали весь цей час. Я розумію, що ви хотіли спочатку звільнити Кабмін, а потім, щоб ви вручили підозру. В результаті от у вас вийшов ефект Барбари Стрейзер. При цьому я, якщо відверто, з паном Чернишовим нормально спілкувався до цього. Тобто він не найгірший був відверто міністр, і з ним, якщо не менше, у нього було якесь бачення. І я б взагалі б не ліз би в цю історію, якщо б реально не було ризику ось такої ситуації, коли міністр, навіть віце-прем'єр, не повертається. Це вже б'є по всій країні. І ви самі стимулювали до того всією своєю офісною історією, щоб от до цього довести. Зараз ситуація стає гірше і гірше. Ще раз, якщо раптом, я не хочу наговорювати, але і члени родини, про яких говорили в суді, були до цього причетні, я чув, що вони спілкуються з іншими членами родини ще більших високопосадовців. От ситуація буде прям зовсім гамняною при всій повазі, і ви самі його розкрутили, коли зі своїми карявими ручками намагалися вплинути на нормальний процес судового, це, в принципі, і ще перед судовим розслідуванням, і вручення підозри. Якщо б це пройшло б тихо, мені здається, увага до цього питання було б значно менше. А тепер, коли я з цим завершив, там ще вийшло розслідування, до речі, про громадське, про Ольгу Стефанишину. Я його не встиг подивитися перед записом цього відео, можливо, ми включимо його в наступний дайджест. А це всі розслідування, і я хочу сказати ще одну штуку. Це про конкурс Беба, але воно пов'язано так чи інакше цією справою Чернишова. Я на початку, коли ми почали це розглядати, включив відео, де був детектив НАБУ пан Скомаров. І я просто хочу, щоб ми ще раз зафіксували, що єдиний варіант, коли людина, яка розслідує і вручає підозру діючому віце-прем'єр-міністру України, як говорить Юрій Ніколов, куму президентської родини.
і має всі шанси отримати посаду в одному з провідних правоохоронних органів, от такий, в принципі, сценарій в нашій державі можливий лише і тільки тоді, коли є нормальний міжнародний конкурс в плані з міжнародними експертами. Тому що в вашій картині світу ви б його одразу би звільнили би і одразу купу справ би навели би, то там від СБУ і все таке. А в моїй картині світу, в законі, який я писав, людина могла отримати цю посаду. Да, ви її збили різними вкидами в телеграм-каналах, але, ну, ще раз, нічого страшного, я сподіваюся, що у пана Скомарова буде все класно з кар'єрним зростанням в НАБУ, а може і навіть в БЕБі. Просто щоб ви розуміли різницю в підходах, коли ви по телефону призначаєте якогось, ну, sorry, однокласника, там, однокласників Єрмака, і коли от проводиться нормальний конкурс. Ну, це про якість законодавства і реформи. І ми так будемо робити і по ДБРу, і по всім іншим. Ну, от прям навіть не думайте, що у вас вийде відпетляти від цієї історії. Це не про розслідування, просто хотів про це зазначити. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Залишайтеся з нами і підписуйтесь, ставте подобайки, коментарі. До побачення.